Доброго ранку, дітки! У нас сьогодні з вами заняття з ознайомлення з соціумом. І ми сьогодні з вами будемо говорити про вашу родину. Дітки, а зараз давайте з вами привітаємося. Доброго ранку, сонечко золоте! Доброго ранку, небо голубе! Доброго ранку українській сім'ї! Доброго ранку багатій землі! Дітки, а до нас сьогодні завітав один з найдавніших жителів нашої землі. Пропоную відгадати про нього загадку. Он де гість наш повзе, свою хатку везе. Хатка в гостя чудна, на спині вона. Коли він відпочиває, ріжки й ніжки в ній ховає. Про кого загадка, дітки? Так, це равлик, молодці, дітки, он який равлик. Подивіться, в який в нього будиночок на собі він везе. У будиночок він може ховатися, так, коли йому треба а, затишок, відпочити. Так само і дітки, кожен з вас повинен мати свою домівку. Так, дітки, у равлика домівка завжди із собою, як ми з вами побачили, і в усіх лісових звірів, пташок, комашок теж є свої домівки. А у вас є свої домівки? Так, звичайно, є. А хто ще живе з вами? Правильно, матуся, мама, тато, бабуся, дідусь, братик або сестричка, або ви одні у своїх батьків. Добре. Дітки, а як ви гадаєте, як називаються люди, які живуть разом, люблять один одного і піклуються один про одного? А ну-ка, послухайте. Мама, тато, дід, бабуся. Всіх назву, не помилюся. Старший брат, сестра і я. От така у нас Сім'я, молодці! Правильно. Дітки, кожна людина з народження має сім'ю. І сім'ї бувають різні. Вони бувають і великі, а бувають маленькі. Тож, скажіть, що ж таке сім'я? Правильно, це люди, які разом живуть, люблять один одного і піклуються один про одного. А зараз я вам пропоную дидактичну вправу «Назви ім'я». Перед вами картинка родини. Тут родина у нас складається, дітки, з кого? Правильно, мама, тато, бабуся, дідусь і їхні дітки. Вірно? Так, вам необхідно, дивлячись як зразок на цю родину, розказати нам про свою родину. Ну, наприклад, ми зараз, я на зразоч, зразок візьму маму родини, але ви розказуєте про свою. Ви кажете, хто це? Це моя мама. Її звуть, ну, наприклад, Олена. Так? І розказуєте, що мама робить вдома. Мама прибирає, мама пере одяг, мама прасує, мама готує їсти, мама миє посуд, мама пече пиріг і таке інше. А це у нас хто, дітки? Тато, вірно, це тато. І розповідаємо про тата. Це у нас тато. Його звуть, називаєте ім'я свого тата. Тато що дома робить? Пригадуєте все, що робить тато вдома. Це у нас хто, дітки? Вірно, бабуся. Її звуть, називаєте ім'я. Вона вдома робить, розказуєте, що бабуся робить вдома. А це у нас хто? Це дідусь, вірно. Дідуся звуть, ім'я дідуся називаєте. Дідусь вдома робить що? І розказуєте, що він робить дідусь вдома. А це, ну давайте на прикладі, це мій братик. Він ходить куди? До дитячого садочка. Його звуть, Ну, наприклад, нехай буде Андрійко. Ось, що він робить вдома. І розповідь про його обов'язки вдома. Ось така вправа, дітки. А зараз я вас запрошую на пальчикову гру «Моя сім'я». Ми будемо з вами казати віршика та загинати пальчики по одному, починаючи з самого великого. Готові? Починаємо. Перший пальчик – наш дідусь. Другий пальчик – то бабуся. Третій пальчик – наш татусь. А четвертий – то матуся. А мізинчик – я, малюк. Заховався я отут. Які ви вправні! Молодці! А зараз, дітки, давайте пограємо у дидактичну гру «Як ми відпочиваємо». І у мене таке буде питання для вас. Давайте ви розкажете про вашу родину, як ви святкуєте свята всією родиною, як ви відпочиваєте, як ви розважаєтеся разом усі. Мені буде дуже-дуже цікаво, і не тільки мені, а нашому равлику теж, бо він слухає все-все, що ви розповідаєте, якщо ви помітили вже. Добре, дітки. Я хочу вам сказати, дітки, що е, святкувати свята всією родиною – це дуже-дуже правильно, тому що всі ці традиції, вони зміцнюють стосунки дорослих та діток. Тоді ви стаєте дружними, веселими і, звичайно, любите один одного. Дітки, ви найщасливіші діти на світі, тому що у ваших сім'ях люблять один одного. Нашому равлику дуже сподобалися ваші розповіді про веселу і дружню родину, про вашу домівку, і він обов'язково розповість про нашу зустріч своїм друзям. А тепер я пропоную вам послухати віршик про рідний дім. Хай живе наш рідний дім, тепло і затишно у нім. Тут і тато, тут і ненька, і бабусенька єденька, і веселий наш дідусь крутить пишний сивий вус.
Сподобався віршик? Гаразд. Ну, а наше заняття підійшло до завершення. Скажіть мені, будь ласка, дітки, а про що ми з вами говорили? Так, ми говорили про родину, про сім'ю. А хто до нас приходив у гості? Вірно, равлик. Він все заняття був поряд з нами і слухав ваші відповіді. Як я вже й сказала, йому дуже-дуже сподобалося. Дітки, скажіть, будь ласка, а що ж таке родина? Правильно, це люди, які живуть разом, люблять один одного і піклуються один про одного. Правильно, дітки. А з кого ж складається родина? Правильно, це мама, тато, бабуся, дідусь і їхні дітки. Я вам дякую за заняття, дітки. До нових зустрічей, до побачення!